Христос воскрес! Воістину воскрес! Таким урочистим вітанням нещодавно вітався увесь світ. Воскресіння Христове – це велика масштабна світова подія. Це торжество. Віра у Воскресіння є основою християнства, і якщо її забрати, то зруйнується й усе християнське вчення. Якби померлий Христос не воскрес, то для людей не було б у ньому спасіння, бо хіба можуть надати допомогу смерть та безсилля? Для тих глядачів, які вже довший час дивляться нашу передачу, ця людина знайома. Але для тих, котрі дивляться сьогодні вперше, скажу, що сьогодні з нами в студії пастор церкви християн віри Євангельської села Варіш Олександр Мазурук. Вітаю вас!
Слава Ісусу Христу!
Почнімо з того, яке значення свято Воскресіння має для сьогодення.
Напевно, я не перебільшу, коли скажу про те, що це є головне і основне свято в християнстві. Говорячи про Воскресіння Христа, ми говоримо практично про все, що пов'язано, з чим пов'язано християнство. Беззаперечний факт – світле Воскресіння Ісуса Христа, порожній гріб. Приголомшені учні, не сподіваючись на таку розв'язку, що справді їх дорогий Спаситель, їхній вчитель, він воскрес з мертвих, значить, не втрачена надія, значить, не втрачені сподівання і радість, яка переповнює. Тому, говорячи про Воскресіння Ісуса Христа, ми можемо відмітити два таких основних моменти. Перше, навіть скажемо так, про що нам проповідує Воскресіння Ісуса Христа? Про те, що Бог має абсолютну владу. Він воскресив Ісуса з мертвих. І другий момент, який ближчий вже до нас, він говорить про те, що якщо Бог воскресив свого Сина, то Він може воскресити і нас. Тобто для нього не складається важкості воскресити і нас. І далі, якщо б ніби продовжити про Воскресіння, ми можемо бачити, є надія для потойбічного життя, про якому в Євангелії приведено дуже багато місця, де освітлюється та тема. Потойбічне життя неможливо без Воскресіння. І цікавим є той момент в християнстві, коли ми згадуємо самі перші початки, коли відбувалося становлення християнства, перші учні, не сприйняті світом, можливо, навіть незрозумілі світом, амфітеатри, розбурхана публіка, і всі бачать людей, які Просто не боячись, дивляться, дивляться у вічі смерті. Адже перед ними було поставлено: відрікайся своєї віри, і ти можеш спокійно жити в цьому суспільстві. І очевидці свідкують, історики свідкують про те, що ці люди безстрашно віддавали своє життя, навіть з піснею на устах. І в мене запитання, що рухало цими людьми? Чому вони віддавали своє життя заради таких от моментів? Христос воскрес, спасіння, інше життя. Хто там був? Хто може про це сказати? Але я сподіваюся, і я думаю, що кожен зрозуміє цей момент, сподіваюся на розуміння, що ніхто за неправду не вмирав би. І ті перші учні, апостоли, хто бачив особисто Ісуса, хто, скажімо так, навіть бачив його послідовників, вони переконалися, що це є правда не просто по теорії, але на власному житті, що Христос – це не видумка, це особистість, яка хоче бути поряд з нами.
То чи правильно я розумію з ваших слів, що для людей, перших християн, Ісус Христос був змістом, ціллю їхнього життя?
Звичайно, якраз ця особистість, вона заповнила все їхнє життя. Це можна бачити по їхньому життю буденному і по їхньому служінню. Вони жили заради Ісуса Христа. І це життя насправді було повноцінним. Я думаю, ми про те ще, про це ще пороздумаємо. А давайте для того, щоб продовжити наше спілкування, прочитаємо текст, який записаний в післанні до Филип'ян апостола Павла. Це буде перший розділ, я зверну увагу на двадцять перший вірш. «Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання». Короткий текст. Але скільки він несе сьогодні для нас світла або ж розуміння життя. Цей чоловік, який був апостолом, заявив таку, таку річ. Для мене життя – це Христос. І я, дивлячись життя Павла, можу побачити деякі важливі моменти. Давайте звернемо увагу на те, як, як Павло став учнем Ісуса Христа. Ми пам'ятаємо цей ревний е, е, послідовник або виконавець закону, який, маючи листи, маючи відповідні дозволи, йде в Дамаск. Він палає для того, щоб звершити те, що він розуміє, так, як він розуміє правильним. Секта виникла нова. Треба цих людей зупинити, щоб це не розповсюдилося. І когось вони Ісуса Христа проповідують. Хто це такий? Яке він має, яке вони мають право? У нас є закон, у нас є Мойсей. Так неможливо. І цікаво мені те, в цей момент, коли він направлявся в Дамаск, Сталася зустріч, дуже важлива зустріч для самого апостола Павла. Він зустрівся з тим, хто є творцем життя, тим, хто є насправді дорогою, правдою і тим, хто може заповнити наше життя, тим, чому нам так деколи бракує в цьому житті. Павле, чому ти, Савле, чому ти мене гониш? Важко тобі бити, там так висловлюється, важко бити тобі колючку. Це ж больно, це ж, це ж дискомфорт ти відчуваєш, коли ти це робиш. І Павло, чуючи голос з неба, бачити те, що відбувається, він просто зупиняється на своїй дорозі і каже: Господи, а що я маю робити? Що мені потрібно зробити? Я вважаю, що навіть пізніше і апостол висвітлює в своїх післаннях, це був початок його повноцінного життя. Людина зустрілася зі своїм Творцем, зі своїм Спасителем. І далі ми бачимо цю людину, яка раніше була, так би мовити, в ворожнечі з Богом. Ми тепер бачимо її в присутності Божій. Людина, яка не е, хоче робити те, що вона розуміє, але вже хоче робити те, що Бог каже їй робити. Ісус був і продовженням життя Павла. Не раз під час його служіння в нього було багато всіляких небезпек. Були люди, які були противні тому, що робив Павло. Вони не раз хотіли позбавити його життя. Це є доволі багато прикладів, за браком часу я не буду приводити їх для нашої уваги. Але в одному моменті, саме в Коринті, Бог в ночному видінні звертається до Павла і каже: «Не бійся, ось я з тобою, щоб тобі ніхто не причинив зла». Звичайно, і Ісус був і закінченням життя апостола Павла. Це людина, яка не боялася смерті. Навіть в цьому ж, в цьому ж самому розділі, де ми читали про цей вислів, бо для мене життя – це Христос, Павло далі розповідає, каже, я вже хочу бути разом з Богом. Я вже хочу піти з цього земного життя, тому що я не бачу себе без Ісуса. Я тут служу Христу і хочу тим більше бути там з Ним. Але заради вас, заради церков, заради того, щоб все привести до ладу, я мушу ще послужити вам. Але я хочу бути вже з Богом. Тому Ісус був для Павла всім і натхненням, і нагородою, і життям. Тому і Павло каже, для мене життя – це Христос. Я знайшов, коли зустрівся з Христом, я знайшов це важливе розуміння, заради чого потрібно жити на цій землі.
Але ж, Олександре, я думаю, що і наші глядачі також цікавляться питанням, хіба я зобов'язаний жити з Ісусом? А що без Ісуса ніяк? Невже я не можу прожити спокійним, таким моральним життям?
Звичайно, сьогодні всі люди живуть, всі ми маємо певні якісь цілі в житті. Хтось будує хату, хтось створює сім'ю, хтось вкладає себе в якийсь бізнес, хтось займається якимсь хобі. Тобто життя вирує, і ми продовжуємо жити. Але якщо ми порівняємо життя людей, можливо, тих самих по професії, тих самих людей, які йдуть, можливо, однією дорогою, ми можемо відчутно побачити різницю тих, від тих людей, які наповнені, скажімо так, мають ціль в житті. Навіть візьмемо, далеко не йдучи, візьмемо корабель, який має ціль, як він пливе, і той корабель, який не має цілі в житті, відповідно, і його плавання, яке буде. Як плисти, не знаючи, куди ти пливеш? Звичайно, ми не можемо сказати однозначно, що це цілі, які короткочасні, короткотривалі, побудувати сім'ю, як я казав, збудувати дім, а що далі? У мене відразу виникає питання, а що далі? І ніхто не може дати вичерпної відповіді, що ось вже досить для мене, я вже досягнув. Тому ми говоримо, є ціль, яка виходить за межі нашої землі, виходить за межі нашого звичайного життя. І цікавим є те, що в Бозі якраз людина знаходить повноцінне своє вираження і в професії, навіть вдома, коли господиня миє посуду, навіть в простих своїх буденних заняттях ми знаходимо, якби, дозвольте так висловитися, смак життя. Коли ми це робимо для Бога, коли ми це робимо для того, хто завжди є поряд з нами. Бо я навіть працюючи деякий час на заводі, міг порівняти, бачучи, як працює віруюча людина, яка сповідує віру в Христа, як працює невіруюча людина. Та каже, мені аби до дзвінка відбути останнього, аби день пройшов. Дивишся на, на іншу людину, яка сповідує Христа. Вона старається, вона хоче зробити, вона вкладає душу. Чому? Бо навіть в Біблії написано, що що ви не робили, робіть це як для Бога. І, напевно, в цьому різниця. Ну і найбільше, що я хочу сказати, важливо для нас зрозуміти, що Бог з кожним з нас хоче мати свої стосунки. Проблема не в Бозі, а проблема в нас, що ми відкидаємо його з нашого життя. Ми не хочемо познайомитися з ним. Деколи ми думаємо, що християнство – це щось таке сіре, щось таке забите, затуркане, вибачте за такі вислови. І ми остерігаємося цього. Напевно, християни – це ті люди, які багато в чому собі, багато в чому себе обмежують. Дехто, я не раз так чув, кажуть, а, а чому я маю бути саме в християнстві, саме в біблійному християнстві, про яке ми сьогодні говоримо? А Біблія взагалі закликає нас, щоб ми були домашні для Бога, щоб ми приходили до Бога в молитві, навіть в церкву, як до себе додому. Тому що це наш батько, це наш Творець, це той, який любить нас і навіть розуміє нас до самих дрібниць і вникає в них.
Говорячи це, я навіть говорю про те, що стосується і мого життя. Можна багато проводити приклад з власного життя, коли ти починаєш день, починаєш його з молитвою, звертаєшся до невидимого Бога. І реально на протязі дня ти бачиш видимі речі, які стаються в твоєму житті. Ну, дехто списує це, що це так сталося, це так співпали обставини. Але не раз, якщо ти з дня в день переконуєшся, що Бог, бачачи твої плани, Він сам влаштовує твої справи. І ти дивишся, ну Господи, ну я просто переповнений вдячністю тобі, що ти так все це влаштовуєш. Потрібні люди з'являються в потрібний час. Приїжджаєш в ту чи іншу установу, тебе зустрічають, і ти бачиш, все те, що потрібно, воно вирішується. Тому що Бог допомагає нам сьогодні в наших потребах. І Він готовий допомогти кожному.
Осмілюсь тоді вас запитати, а що мені буде з того, якщо я слідую за Ісусом?
Таке риторичне питання, напевно, це питання задавалося на протязі всієї історії. Коли лунав заклик, потрібно стати учнем Ісуса Христа. Тому що не раз Євангеліє проповідується сьогодні по телебаченні, на таких масових міроприємствах так само закликається, коли відбуваються такі богослужіння на вулиці, в церквах навіть. Іде заклик посвятити своє життя служінню Богу. Свого часу учні підійшли до Ісуса і запитали: дивися, Ісус, я так скажу своїми словами, ми все залишили. Залишили наші справи, залишили наше життя, навіть напрямок нашого життя, адже нас до тебе, поки ми з тобою не зустрілися, у нас було багато планів на життя. Зустрівшись з тобою, ми все залишили заради тебе. Що нам за це буде? Ісус дав просту відповідь. Немає такого на землі, хто би заради мене залишив певні речі, не отримав би в цьому житті і в майбутньому набагато більше. Тому Ісус сьогодні обіцяє кожному з нас свою винагороду. Так, є Божі цілі, є Боже завдання, є Божа думка стосовно нас. Як важливо сьогодні нам зрозуміти цю думку, зрозуміти це бажання Боже, Його серця. Ми говоримо про Бога як особистість, який живе, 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 живе серед нас, ми його не бачимо. Але ми його відчуваємо, відчуваємо ніжний теплий дотик, відчуваємо рука, руку, яка підтримує кожного разу, коли ми до нього звертаємося про допомогу. І це реальне життя, реальне життя християнина в Бозі. Мені пригадується випадок, який я прочитав. Думаю, він буде доречним, якщо я приведу на, на відповіді на завершення е, цього питання. Е, Подорожував корабель в, в океані, і трапилося так, що цей корабель спіткала буря. І ця буря, чим далі, вона все більше набирала обороти. І моряки зрозуміли, що потрібно рятуватися, потрібно рятувати своє життя, тому що важко вже стає керувати тим кораблем. І хто, хто чим займався, хто викидав лишній, лишній вантаж з цього корабля, хто просто починав кричати до Бога, як хто, хто як розумів. Відбувалося спасіння, хто як розумів, туди вкладав свої старання. І один матрос помітив дівчинку, яка по вигляду не показувала, що вона збентежена цією ситуацією, що навколо відбувається. І цей матрос говорить: спасай своє життя, звертаючись, звертаючись до дівчинки. Спасай себе, ти бачиш, що відбувається. Ми на волоску висимо. Наше життя е, на волоску висить, ми ось-ось загинемо. Дівчинка запитала в цього матроса: а хто зараз в даний момент за кермом корабля? Пролунала відповідь, було названо прізвище. Дівчинка у відповідь каже: це, теж, це, та це ж мій батько. Я можу залишатися спокійною, коли за кермом цього корабля саме мій батько. Дозвольте запитати, а хто за кермом життя вашого? Хто за кермом корабля вашого життя? Хто керує сьогодні вашим життям? Чи ми можемо залишатися спокійними?
Отож, час підсумувати, ким для мене являється Ісус Христос? Відома особистість? Людина з надприродною силою? Чи Бог, яку свою любов до людей доказав на ділі, любимий, найкращий, найдорожчий, вірний мій друг? В принципі, відповісти на це запитання ми можемо і чужими фразами, які ми колись чули чи прочитали. Але найкраще зазирнути у своє серце і послухати, що воно нам підказує, ким для мене є Ісус.